Навколо зеленого тарифу дуже багато чуток та неправдивих відомостей. Розберемося, чи буде зелений тариф у 2025 році, і які при цьому вимоги, і якщо у вас є сонячна електростанція, чому ви маєте його обов'язково підключити. Мене звати Ручко Сергій, і я голова комітету домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики України. Хочу вкотре заспокоїти всіх. Зелений тариф у 2025 році буде. І нікуди він не зникне. Є закон про альтернативні джерела енергії, де прописані головні нюанси зеленого тарифу. І як можете самі побачити, і в 2025, і в 2026 році зелений тариф буде діяти. Так, його зменшать на 10% в порівнянні із 2024 роком. Але це не критично. Вартість обладнання впала набагато більше, про що я вже розповідав. Порахуємо. Зелений тариф у 2025 році буде становити 13,2 євроцента за кожну кіловат-годину, яку ви віддасте в мережу. Згідно з новими змінами законодавства, ПУП буде віднімати ще 23% податків, це 18% ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, і 5% це є військовий збір. Курс євро зараз десь 44. І якщо порахувати, помножити курс на вартість і відняти податки, то ми отримаємо 4,47 за кожну кіловат-годину, яку ви віддасте в мережу. А купуєте ви по 4,32 зараз. Фактично, тариф для населення і зелений тариф зрівнялися. Так навіщо тоді він вам потрібен? Про це трошки пізніше. Для того, щоб мати право підключити свою сонячну електростанцію до зеленого тарифу, вам потрібно бути власником будинку, мати земельну ділянку та споживання електричної енергії. Тобто, при тому, що закон спрямований на стимулювання зменшення власного споживання і дають кредити, закликають встановлювати акумулятори, якщо ви не покажете споживання, вам за місяць, в якому не було споживання, заплатять копійки. А ще існують мрії регулятора встановити нижню межу споживання десь у 100 кВт годин на місяць. Але для цього ми і гуртуємось, щоб цього не сталося. Ви ще не з нами? На жаль, якщо ви не власник будинку, а мешканець квартири в багатоквартирному будинку, зелений тариф вам не світить. Але про найпростіший метод зменшити власні рахунки за електричну енергію в квартирі за допомогою сонячних панелей я розповім незабаром. Тим не менш, є ще одна вимога, і вона досить небезпечна. Вам буде необхідно встановити реле напруги. І про його ризики я вже неодноразово розповідав.
Ми постійно про це наголошуємо на засіданнях регулятора, але регулятор жодних змін поки не хоче приймати. Якщо в двох словах, у варіанті гібридної сонячної електростанції спрацювання реле напруги буде вимикати весь ваш будинок, а не лише інвертор. Тож обов'язково перед встановленням сонячної електростанції вам потрібно заміряти напругу. Якщо вона не відповідає стандартам, писати скарги, щоб її привели в норму. Інакше, при спробі підключення СЕС на генерацію в мережу, винним в поганій напрузі визнають саме вас та вашу сонячну електростанцію. І варто згадати про головний здобуток спільноти – це потужність домашньої сонячної електростанції визначається за інвертором. Тобто панелей на схід, захід, південь, північ у вас може бути скільки завгодно. А от потужність інвертора має відповідати підведеній потужності. Підняття потужності в загальному випадку складний і досить тривалий процес. Тож, або вибирайте інвертор згідно підведеної потужності, або піднімайте потужність до рівня потужності вашого інвертора. Також ви маєте право встановити однофазний інвертор під зелений тариф, якщо у вас трифазне приєднання. Але будьте уважні, рахується саме потужність на кожну з трьох фаз. Тобто, якщо у вас було три фази по 5 кВт, ви можете поставити інвертор максимум на 5 кВт. На 6 вже не можна. Трифазний? Так, будь ласка. Але вартість і доцільність таких рішень в більшості випадків – це вже інше питання. Якщо стільки проблем, то навіщо ж вам той зелений тариф і чому я за нього так топлю? За підтримки Європейської комісії вийшла оновлена версія спрощеного калькулятора сонячної електростанції, яка включає в себе вже і акумулятори, як і розрахунок для систем на їх базі. Мета калькулятора трохи інша, але за його допомогою ми дуже просто і наочно порахуємо, скільки грошей ви будете втрачати без зеленого тарифу. Візьмемо систему, яку дуже люблять продавати у нас в Україні, із сонячними панелями на 5 кВт, акумулятором на 5 кВт годин та споживанням вами 250 кВт годин на місяць. Є середній профайл графіку споживання електроенергії, можна ввести власний. Дуже багато власників та інсталяторів нехтують цим графіком, а він має дуже значний вплив. За рік така сонячна електростанція могла б згенерувати 5700 кВт годин. Але вже починаючи з березня і до жовтня ви будете просто викидати половину всієї генерації, а в літні місяці зайва електрична енергія буде перевищувати споживання майже у 2 рази. Фактично від половини до двох третин всієї електричної енергії, згенерованої вашими сонячними панелями, буде вами втрачено. Як було б чудово перенести цю енергію на зимові місяці. І саме це робить зелений тариф. Продавши влітку державі надлишки по 4,47, Ви потім придбаєте кіловат-години, яких вам так не вистачає взимку, за ці гроші. Тобто держава виступає таким собі сезонним акумулятором без втрат. І ще навіть доплатить вам 10 копійок за те, що буде зберігати вашу електричну енергію. А втрати у ваших акумуляторах – це насправді не так вже й мало. Про що також буде в окремому відео. Обладнання вузла обліку, двонаправлений лічильник, реле напруги буде коштувати вам близько 20 тисяч гривень. Це 4,5 тисячі кіловат годин. Тобто вже за 2 роки ви компенсуєте втрати і далі будете безкоштовно мати такий собі сезонний акумулятор у обличчі держави. А якщо панели у вас більше, ніж 5 кВт або більш нерівномірне споживання, то окупність такого рішення буде ще меншою. По калькулятору можу зробити окреме відео, пишіть коментарі, якщо потрібно. Так, існує такий механізм, як самовиробництво, можна стати активним споживачем, але там поки що жодних змін, так само незважаючи на наші спроби змінити законодавство, і вам заплатять не більше, ніж 2,50 за кожну кіловат-годину. Варто зазначити, що існують затримки з виплатами власникам приватних сонячних електростанцій, які продають електричну енергію за зеленим тарифом. Взаємозаліку не існує. Тим не менше, це все одно найкращий інструмент збереження надлишків електричної енергії в акумуляторі під назвою «Держава». Відповідно, ті, хто будуть підключати зелений тариф у 2026 році, отримують вже менший тариф і буде створюватись вже різниця у вартості між проданою та придбаною електричною енергією. Але навпаки. Тому не забуваємо поставити лайк і йдемо підключати зелений тариф. Дякую за увагу і до нових зустрічей.